Я як щось захочу, я гори зверну. По характеру я настільки вперта, впевнена і сильна, що те, що мені хочеться, я його доб'юся. Я з Дарницького району поїхала в Подільський район, тому що в нашому районі є цей центр, тільки центр можливостей і розвитку. Тільки вслухайтеся в цю назву: можливостей і розвитку. Розумієте? І це все майже безплатно для всіх людей, які мають можливість приїхати в цей центр. Я вдячна Всесвіту за те, що мені дали інформацію, і я там побувала. Мені там дуже сподобалося. Є там і акторська лабораторія, і є ораторське мистецтво. Я познайомилася з прекрасними людьми. Дякую вам усім. Бажаєте замовити ікру, пишіть мені особисто.